Як різні типи коньяку впливають на смак кави? Ну, о, по-перше, cognac – це не просто алкоголь до кави. Це ціла симфонія, яка може зробити каву феєрверком смаку, ну, або повністю її зруйнувати. Отож, е, V S Very Special – це молодий, фруктовий, різкий коньяк. У каві він як постріл. Підійде для ранку і після безсонної ночі. На другому місці V S O P Very Superior Old Pale. Це коньяк витриманіший, тепліший, зі смаком ванілі, кориці, іноді інжиру. Він класно заходить у поєднанні з м'якою арабікою. І останній у нас X O Extra Old. Ну, це еліта смаку. Коньяк з душею. У каві це е, глибина, шляхетність, оксамитовий післясмак. Це вже не кава, це церемонія. Але, ну, залежно від регіону Франції, коньяки несуть в собі тони дуба, шкіри, слив, мигдалю. Все це можна виловити, якщо кава підібрана правильно.